Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Всі ми довго-довго чекали на це протистояння, бо дійсно багато чого залежить від подібних поєдинків. А от і, власне, команди, дорогі друзі, от бачимо, виходять на футбольне поле, на щастя. І давайте поговоримо вже про склади команд. Чорноморець, Кінгслі, Чижокі, Анякбос у воротах, дванадцятий номер, тридцятий Юрій Романюк, двадцять четвертий Мозес Жаржу, тридцять четвертий Євген Хачеріді, сорок четвертий Ярослав Ракіцький, капітан команди. І поки гра ще не почалася, давайте про агробізнес. сімдесят сьомий номер Роман Підківка у воротах, сімнадцятий Роман Слива. Традиційно фотографуються команди із банером «Дякуємо З С У», дійсно дякуємо Збройним силам України, всім силам оборони. Ось бачимо, виходить наш герой. Перший символічний удар по м'ячу виконає Сергій Бородій, який у складі сто двадцять шостої бригади Т Р О брав участь у звільненні Херсона. З бригадою Азов захищав Бахмут. В боях за Андріївку Донецької області отримав важке поранення. Зараз проходить реабілітацію, нагороджений Золотим Хрестом. Дуже пишаємося, дуже вдячні всім нашим героям, зокрема Сергію Ігоровичу Бородію, який, власне, здійснив цей перший удар. Дуже приємно, що Чорноморець, як і багато інших клубів, запрошує наших героїв, наших поранених і вести м'яч у гру саме він у центральному колі. І все, гра почалась, друзі. Перші секунди вже розпочалися. Будемо з вами по ходу матчу також знайомитися і дивитися на те, як, в якому стані перебувають команди. А що у нас тут? А тут вже удар по воротах. Давайте також у чаті зробіть нам багато-багато переглядів. А це момент для Чорноморця. Луїфер віддає передачу. Скляр! Пробиває Скляр повз ворота! Захисників Ракіцький і Хачеріді. Але ось, як бачите, це так. Е, помилка одеситів. Войтіховський запускає правим флангом Олега Леня. Лень. Навісна передача Жаржу. Головою випередив Войтіховського, але тут перехоплення. Удар по воротах! Анякбосо! Вперше пірнає Аніакбоса у кут воріт і відбиває м'яч на кутовий. А ось і як зараз не давали таку інформацію, але так, кілька тисяч максимум, що дозволено. Тут удар по воротах не влучає, а ніхто не тримав. Через це Чорноморець вилетів з турніру. Герич, вкидання дуже далеко, вкидає. Що тут? Удар, удар потрібен. Рукою зіграв. Рукою зіграв Хачеріді, я так розумію. Просигналізували про це спочатку футболісти агробізнесу. Він навіть не п'ятий, він шостий, бо просто на даху розташований. Там є місця коментаторська, дикторська і кілька таких міні-кабінетиків для операторів. А це вже бачимо Підківка. Перша реагує на м'яч, точніше на удар. І активний Герич тепер вкидатиме з цього флангу. Зазвичай правий захисник береться. Поділля переграла Прикарпаття два один. Ну це зараз навіщо це робити? А м'яч закотився в ворота, але, ну, звичайно, гол не буде зарахований, бо Герич <laughs> порушив правила на Підківці, але це переможець зможе взяти з собою п'ятнадцять гостей, плюс він сам, тобто цілу компанію шістнадцять людей. Зараз продовжує після цього Войтіховський пробиває і Аніакбоса з ближнього кута витягає. Ну а серед тих, хто зробить донат від трьохсот гривень, буде розіграно десять комплектів по два. Войтіховський, Лоракіцький перемагає в цій дуелі Герич. Герич швидший. Подивився, хто там є, там Луї Фер один. Лише зараз подача, удар Скляра! Але ж, але ж, але ж, не такий, як він хотів. І Підківка. Розгубився Підківка. Не зловив цей м'яч, не вибив кулаками вперед, а так мало не закинув собі у ворота. двадцять другий Євгеній Рязанцев, четвертий Магомед Кратов. Головний тренер команди Олександр Кучер. Тренер Тарас Гвоздик, тренер Олександр Призетко, Олександр Грицай, тренер воротарів Олександр Рибка. А це атака Чорноморця, удар! Гол! Владислав Герич відкриває рахунок у цьому матчі. Знову гольова передача від Юрія Романюка. А ось і перший пропущений гол агробізнеса на виїзді цього сезону. Взагалі, як у чемпіонаті, так і у Кубку України. Ось він на самісінькому початку першого тайму. Вдалося Андрій Богославський, здається.
Випередив Герича, і тому м'яч полетів в інший бік, а не у ворота. Розібралися, дуже дякуємо нашому режисеру. А це Войтіховський. Ні, тут офсайд було видно. Було видно, що тут офсайд. Болот російських. Дуже класно, що кожна команда зіграє з кожною по два рази. Дві вийде до У П Л. Перша, друга, третя, четверта гратимуть у перехідних матчах. А тут що? Не було порушення, але Войтіховський молодчинка спробував все ж таки у падінні, які загинули, на жаль. Їх стає більше, на жаль. Оце передача від Герича. Ну як так? Ну як так можна пробивати по воротах з восьми метрів, коли кут порожній? Владиславе, шістдесят сім хвилин. Команди вже зіграли. Чорноморець, перехоплення, Кулач на Скляра. Скляр на Кулача. Кулач тут перериває цей пас. Чудову передачу. Роман Толочко. Капітанський підкат. Не дозволив Кулачу. Він тут розстрілював вже десь метрів сім-вісім залишалося. Зараз подивіться. Двоє з них вже у грі, вже намагаються допомогти своїй команді. Когут, свіженький Когут віддає на Герича. Герич пробиває м'яч, куди летить під поперечину? І Роман Підківка в останній момент все ж таки зрозумів, що опускається м'ячик туди, куди не хочеться. Бачимо цих хлопчиків. Дуже приємно бачити такі юні обличчя. Подивіться, рикошет і витягнув з-під поперечини Підківка. Кутовий, черговий кутовий. Чорноморець багато цього сезону подає стандартів. Ярослав Ракіцький уважно подивився, хто там із партнерів. Подача на ближню стійку. Удар по воротах Хачеріді з відхиленням. Але на місці Підківка. І знову Жаржу. Моменти для мене дуже важливо, як і для всіх, хто служить, продовжити себе хоча б на кілька годин відчувати людину з довоєнного часу, скажімо так. А це класна контратака одеситів. Когут. Когут. Може пробивати він. Ні, віддає передачу, удар по воротах, а удар не дуже. А удар. Важкий поєдинок, погодьтеся. Бойовий поєдинок і, в принципі, не нуль нуль, як багато хто сподівався, а один нуль. Чорноморець нарешті виграє в агробізнесу з п'ятої спроби в своїй історії. Забиває перший гол у ворота цієї команди. Можемо привітати лише команду одеситів. Бажаємо успіхів у наступних, у наступних матчах. Агробізнесу також бажаємо успіхів і в чемпіонаті.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.